Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер виготовила такий пам'ятничок. У нас є зразок з фрезерованою іконою, вирізаною з каменя, пофарбованою фарбою золото. Розмір 120 на 60, товщина 8. Це з нашого українського граніта, граніт Габро першої категорії. Зразок, який встановлений на бетонній основі з гранітної чорної крошки, є дві плити і є фундамент. Кого цікавлять такі або схожі замовлення, звертайтесь, контакти в описі.